Доброго ранку, малята. Послухайте жартівливу казочку Ходить гарбуз по городу Ходить гарбуз по городу питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Іще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Іще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Іще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. Іще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ой ти гарбуз, ти перистий. І з чим тебе будем їсти? Ми пшона, кусок сала, от до мене вся приправа.